Сполучені Штати Америки хочуть змусити Китай припинити торговельну підтримку військової промисловості Росії. Для цього вони розробляють проєкт санкцій, які можуть відрізати деякі китайські банки від глобальної фінансової системи. Про це повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на джерела в уряді США. Частина китайських банків виступає посередниками в комерційному експорті в Росію, обробляючи платежі і надаючи компаніям-клієнтам кредити для торгових операцій. Наразі США намагаються дипломатично вплинути на Пекін. Проте, якщо Китай це проігнорує, тоді можуть ввести санкції проти банків. А позбавлення їх доступу до долара матиме набагато більші наслідки, ніж звичайні санкції, підкреслює видання. Адже для Китаю, який бореться зі зростаючими кредитними проблемами, такі обмеження можуть бути особливо болючими. Чому Америка тисне у цьому питанні на Китай? Усе тому, що саме допомога Китаю дозволила Р Ф відновити свій військово-промисловий потенціал, оскільки Пекін став основним постачальником електронних схем, деталей літаків, машин і верстатів. Більше того, як пише Reuters, за допомогою Китаю Росія здійснює найамбітнішу оборонну експансію з часів Радянського Союзу, яка є швидшою, ніж очікували на Заході у дві тисячі двадцять другому році. А сімдесят відсотків балістичних ракет Р Ф виготовляють на китайських станках, зазначив політолог Микола Давидюк в ефірі інформаційного стріму на телеканалі ен те а.
Переріжте Китай і те, що там залишилось, залишки Радянського Союзу, залишки. Україна знищила сім тисяч їхніх танків. Розумієте, ось це, ось це сильно, а, але вони сім тисяч танків не зробили. А залишки, ну, є стара техніка, да, щось добивають, але ракети роблять не своїми технологіями.
Так, зокрема, аби вплинути на Китай щодо підтримки військової машини Р Ф, державний секретар США Ентоні Блінкен з двадцять четвертого по двадцять шосте квітня перебуватиме із візитом у Шанхаї та Пекіні.
All possible precautions to avoid harm to civilians.
І ця поїздка може мати для України позитивні наслідки, каже політолог.
It means Скажімо так, якщо вдасться перерізати технологічну пуповину виробництва російських ракет китайськими станками, ну, це буде дуже сильно. Повірте, половина війни буде зроблена просто візитом Блінкена.
Сполучені Штати повернули своє лідерство у допомозі у війні проти Росії і військово, і фінансово, і дипломатично, додає Микола Давидюк. Нагадаємо, двадцятого квітня після шести місяців очікування Палата представників ухвалила законопроєкт про допомогу Україні у понад шістдесят мільярдів доларів. Після розгляду у Сенаті документ має підписати президент Джо Байден. Марта Занюк, телеканал ен те а.